Мої вітання, шановні друзі, вітаю підписників і гостей каналу. Поки що Трамп не збирається вводити санкції, не збирається. А натомість грозяться, грозяться конгресмени. Конгрес може ввести і має право ввести ці пекельні санкції проти Росії і проти цих союзників Росії. Давайте подивимося, чи введе Конгрес оці ось санкції. Змінити ситуацію, да? Ситуацію треба змінювати. Вони працюють над тим, щоб швидко змінити ситуацію. Вони працюють над тим, вони працюють над реалізацією швидких змін. Союз, друзі. Для того, щоб пришвидшити, вони об'єднані однією ідеєю, для того, щоб е, працюють над е, справедливим рішенням, над справедливим. Хоча, знаєте, вони побоюються реалізації. Ну, чому побоюються, тут може бути багато причин, тому що пекельні санкції можуть вдарити і тобто є свої ризики. Да? Вони побоюються, тому що в реалізації такого рішення можуть бути ризики для самої Америки. Але в них є готовність, в них є готов... вони готові, вони визначились, вони все спланували, в них є готовність діяти в такому напрямку, працювати і діяти. Але поки що вони відмовляються від прийняття такого рішення через якісь страхи, страхи за свою банківську систему, за, бан... за, за свої фінанси. Отже, вони не такі прості, ці санкції, вони розуміють, що ситуацію треба змінювати, але е, зміна може торкнутися їхньої банківської системи. Поки що вони як відмовляються. Чому вони відмовляються? Давайте подивимося, чому вони відмовляються. Вони обговорюють на, на високому політичному рівні, вони, від, вони обговорюють це, що треба вводити кризову ситуацію, створити, да, кризову ситуацію, але тут може бути і криза для особистого комфорту. Те, що я вам тільки що сказала, чому вони відмовляються, тому що вони бояться за свою банківську систему. Ось так. Ну і все-таки, що далі буде з цими пекельними санкціями?
Е, Все добре буде. Дивіться, перейдуть. Вони по-хитрому перейдуть на, до, м, до вирішення проблеми. Тобто, знаєте, оці махання санкціями по-хитрому, вони йдуть як частина якогось плану. Ось вони, вони розробили план і визначилися. Розумієте, тут це сплановано вже. Е, Це вже прийнято рішення. Прийнято рішення стосовно цих санкцій, але, але як, якісь, якісь хитрі ходи тут у них. Що, що вони задумали? Імператор. М, Вони це як рычаг маніпуляції і тиску, і впливу на їхнього імператора. Пов'язано це з маніпуляціями. Можливо, це із підіграванням Трампу або з підіграванням, або, знаєте, як важіль впливу на Трампа. Не хочеш ти, зробимо ми. Зрозуміли? Хитра, хитрі маніпуляції е, імператором. Тут можуть іще бути хитрі маніпуляції імператором м, цим е, Путіним. Або ти робиш, е, йдеш на поступки, або ми введемо. Тому що, бачите, хитрі маніпуляції з імператором. Для цього вони ви. А так е, їм некомфортно, я вам скажу, дуже некомфортно буде їхній економіці і їхнім, м, їхній ба- банківській системі, якщо вони, вони не такі вже і гарні для самої Америки. Більше для того, щоб маніпулювати. Що с- ведуть гру певну, певну гру, якою намагаються через цю гру і маніпуляції по-хитрому намагаються створити атмосферу е, трауру, хаосу, е, розчарування, розумієте, отаке. От, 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 отаке от. Отаке. Що далі? От Єрофант у нас, лідер успішний, стоїть, бореться. Єрофант успішно протистоїть страшному суду. Протистоїть страшному суду. Е, Єрофант не хоче поки що вводити ці санкції теж. Він протистоїть страшному суду, тому що результат, тому що йому треба захистити свої, свої ресурси, резерви. Він в першу чергу думає все рівно про, як би він не говорив, що введу, введу, да? Знову таки, дивіться, і конгресмени лукавлять, і Єрофант. Чому вони затягують? Тому що буде розбалансована їхня банка, ну, їх, їхній цей, Їхня економіка буде роз- розбалансована, треба захистити від страшного суду. Дивіться, захист, захист від страшного суду, тому що буде розбалансу- розбалансування самої е, системи. Отак от, бачите, як ви, ви, вивод- можна вивести на, м, цю, на чисту воду. Кричать, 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 щось там вводять, щось там буде, е, тиснуть на Трампа, але і, і ті, і, і е, одні, одна сторона, і інша, і Трамп з найближчим оточенням, і конгресмени трішечки лукавлять. Вони ведуть певну гру. А, Спонтанність, ця глупа, глуп, глупі оці спонтанні м, реалізація обіцянок нікуди не, не зайде. Да? Глуп, глупість поста... глу- ця глупа реалізація заходить, м, або, або ці будуть як їх, м, обмеження, санкції. Те, що про- про- пропозиція санкцій обнуляється. Ви знаєте, таке враження, що не буде цих санкцій. От, от таке враження. Таке враження складається, дивіться, обнулення, обнулення санкцій. Те, що пропонують, обнуляється, ну ще гляну, затягнуть. Тягнуть вони, вони тягнуть. І, е, і конгресмени, і Трамп, вони, вони та- тягнуть, я вам скажу, обоє. Обидві сторони. Працюють, вони в одній команді, вони працюють однією командою, там так домовлено. Домовлено. Трамп не хоче, ці кричать, е, тиснуть. Е, Це гра, я думаю, психологічного тиску на Москву. Вони в одній команді, в одному домі, в одній команді. Да? Або, або е, команди, тобто кор- конгресмени в домі, да? В домі намагаються з, з, втрутитися в ситуацію, змінити, втрутитися. Е, І цим самим, да, вони працюють на те, щоб змінити ситуацію в Україні. В Україні. Як саме таємниця? Як саме змінити ситуацію? Таємниця. А що вони придумали? А що вони придумали? Що? Вони думають, що зараз пауза. Тупікова ситуація, безвихідна ситуація. Ну, не- м, через тупікову ситуацію створити, не створити некеровану ситуацію, некеровану ситуацію, запустити процес некерованої ситуації, яка заведе в тупік.
Яка заведе в тупік в майбутньому. Тобто їхня гра, вона розрахована на певний термін. Отак от. Спонтанних рішень не буде. Все це, все це гра, але гра з, з перспективою на майбутнє, щоб загнати цим процесом, створити е, тупікову, створити некеровану ситуацію, е, а потім виждати і виждати. Ем, некерована ситуація. Зробити через паузу, зробити мир. Ну, що я вам скажу? Для чогось таки тягнеться час. Він, оця тягамотіна, вона запуск, запуск, ви ж відчуваєте, да? Вона не просто так запускається. Всі ми бачимо, ну що тягнуть, ну, ну ось ось вона начебто все, і, і ще тягнуть, і ще тягнуть, і ще тягнуть, розумієте? Затягують. Для того, щоб запустити процес некерованої ситуації. Це можливо для, для Росії. Да? Що вони думають по Росії зробити? Що? Не поспішати, зупинити, призупинити оцей смертельний удар. Вони, вони будуть призупиняти, але говорити постійно, тиснути психологічно. Да? Дивіться, ми, ми призупинимо, ми призупинимо смертельний удар, але, можливо, умови, ти повинен зробити щось. Ми зупинимо удар, але ти, ти повинен щось зробити для того, щоб ми його зупинили. Що ти зробиш для цього? Тут іде, як, знаєте, такий шантаж. Тобто вони хочуть зупинити, але щоб безкровно, да? Безкровно. Що далі? Іначе або, або да, ми призупинимо болючий удар, да, от пропонуємо, або, або буде крах, або зупиняйся, або удар і крах. Ось так. Як важіль тиску. Вони, таке враження, що вони не збираються їх взагалі вводити. Що далі? Контроль ситуації. Є ідея взяти під контроль ситуацію у війні. У війні. Взяти під контроль ситуацію. Є бажання почати перемовний процес. Посадити все-таки його за перемовний процес дипломатичний. Ну, наївні люди, ви розумієте, таке враження, от я от читаю цей розклад, таке враження, що вони взагалі не розуміють Путіна. От просто абсолютно всі. Ну, є же конгресмени, які говорять, що він не зупиниться перемовним процесом, він не піде ні на яку дипломатію, ніяка дипломатія не, зм... не заставить Путіна вивести війська, тільки удар болючий, нищівний, по башні, щоб, щоб камня на камні не залишилося цих орків на, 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 на чужій території. Вибір, робити вибір, щоб заставити, да, домовлятися, робити вибір. Щоб пішли, зроби вибір, просто вийде. Вони хочуть наївні, просто наївні, заставити просто вийти. Просто вийти, не вийде, не, не вийде. І другий варіант – це балістичні ракети, балістичні ракети, які розтрощать увесь В П К Раші, і воювати буде нічим, і вони підуть. Ось так. Але штурмувати в лобову – це добити повністю Україну. Вони це прекрасно розуміють. Вони зараз роблять все можливе для того, щоб вони вийшли, заставити їх вийти з території, створити таку некеровану ситуацію по повішеному, щоб вони більше не дьорнулись, вони просто зробили вибір встати, зібрати свої, свої шнурки, пакети і здриснути з території України. Отак от. Дежавю. Тріумф, тріумф, удар, наступ, тріумфальний наступ, створити кулак, бойовий кулак, удар зроблять, дежавю, удар і тріумф. Удар і, і тріумф. Отак планують. Удар і тріумф. Створюють ситуацію, яку, ну, яку, яку дуже-дуже сильно хотіли, хотіли ситуацію, щоб дуже швидко і миттєво це все закінчити. Підтягують, затягують, підтягують, готують. Готують такі умови для Раші, щоб вона не тіпалась. Зібралась і пішла. Чи вийде в них все це? Так, розворот буде. Так, дьявол, смерть, сила, проект в господарській частині, послабити господарську частину дуже сильно, дуже сильний проект, послабити господарську частину, і це для дьявола смерть. Ось що, що ще шанс через обман, через допомогу, багато варіантів є для того, щоб послабити, зробити їм проблем, для того, щоб вони вийшли з цієї спецоперації. Ну, що я вам скажу? Чи збираються вводити, я не бачу. Я не бачу, що як вони будуть дотискати, ну, через господарську частину. Поки що ні, поки що йдуть маніпуляції, поки що е, вони очікують, вони очікують, е, щоб свою роботу зробили Фламінго, е, далі ці безпілотники Лютий, Паляниця, са, як вони там називаються ще?
Забула ці балістичні наші ракети, Сапсани, да, здається, Вільха і так далі. От вони зроблять свою роботу, а вони її вже, вже зараз роблять. Горить усе, палає. Повністю. Повністю. Отак от. А потім уже, як я вже говорила, знаєте, ці санкції, вони будуть як останній, останній, остання пропозиція. От остання пропозиція. Ну що, все-таки ти виводиш війська чи не виводиш? Якщо вже не виводиш, тоді все, тоді вже розворот і кінець. Все. Це як, знову ж таки, як оце Кримський міст, да? Він буде е, зруйнований в потрібний, потрібний момент. І потім, щоб підштовхнути його вивести, для того, щоб не йшла українська армія е, в лобову з ним, щоб, щоб не було в наш, у нас втрат таких сильних, тому, тому, тому що коли наступає армія наступає, вона несе в три рази більше, чим той, хто обороняється, розумієте? От вони під, вибудовують свою стратегію і тактику так, щоб вижати їх без боїв з України, без боїв. І так створити цю неуправляєму ситуацію їм. Ой, ну господи, ну якби, якби тільки, ну, знаєте, так хочеться, щоб все це пошвидше відбувалося. Але оця стратегія затягування, вона неспроста. Бо ви ж подивіться, як, ну, здається, що це прям спеціально тягнуть, да? А нам не зрозуміло, а чого тягнуть, а чого тягнуть, да? Ну дайте, ну робіть щось, ну дайте, ну і так далі. І все-таки треба, треба цю скотиняку завалювати поступово, тому що, як не крути, у цих гнид є атомна зброя, від неї нікуди не дінешся. Тобто рака варять повільно, або план Анаконда повинен працювати повільно. Різких рухів, рухів із цими тваринами робити, швидше всього, не можна. Ну, ось так. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.